Це мобільна амбулаторія, де тестують на ВІЛ та гепатити Б та С. Сьогодні мікроавтобус був на стоянці торгового центру на проспекті Чорновола. За 4 години в ньому протестували близько 50 людей.
Гепатит Б, С, ВІЛ і сифіліс.
Одна із них, Марія Германович, розповідає, із родичів ніхто не має таких захворювань, але вона вирішила зробити тестування.
Дуже гарна нагода, тільки вийшла з магазину, маю вільну хвилинку. Чому не перевірити стан свого здоров'я? Дуже гарно, тим більше така гарна акція для населення безкоштовно. Ну, цікавість взяла гору.
Костянтину Ващуку 73 роки. Чоловік побачив, що стоїть мобільна амбулаторія, і також вирішив зробити тест.
Тільки так, щоб я не чув болі, <laughs> бо я боюся. Повинен бути здоровим. Жити здоровим і померти здоровим.
Результати швидкого тесту можна дізнатися за 15 хвилин у мобільній амбулаторії, розповідає соціальна працівниця Олена Гальчук. Або потім до людини, у якої тест позитивний, зателефонують та повідомлять. Для інших людей інформація конфіденційна.
Дуже багато людей не знають про своє положення здоров'я. Люди бояться звертатися за такими моментами, як знати свої, допустим, результати на ВІЛ. У нас в країні ніколи не говорять про це відкрито, і тому люди не провіряються, а якщо навіть і є якась інформація, то переважно вона асоціюється з таким, знаєте, як словом, як смерть. Але з цим люди живуть.
Найпоширенішим способом передачі ВІЛ та СНІДу є статевий, розповідає завідувачка відділення обласного центру громадського здоров'я Олена Павлишин. Так інфікувалися 70% від усіх хворих на ВІЛ та СНІД.
Якщо брати оціночні дані, то це є більше 5 тисяч осіб. Але, на жаль, контактує з нами набагато менше людей, десь люди знають про свій статус, але не звертаються. Хтось припиняє лікування. На 1 вересня цього року по області налічувалося 3269 осіб, які були на обліку. З них 2620 осіб отримували антиретровірусну терапію.
Така мобільна амбулаторія працюватиме до п'ятниці. Завтра із 13 до 16 вона буде біля обласного центру боротьби із ВІЛ та СНІДом на вулиці Лисенка, 45. У середу, 24 листопада, на стоянці біля епіцентру на Городоцькій із 10 до 15 години. 25 листопада у четвер мобільна амбулаторія буде в Червонограді біля міської лікарні із 12 до 15. І 26 листопада у п'ятницю протестуватися можна буде з 10 до 15 години на парковці біля Вікторії Гарденс. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.